Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постяться меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео.
Мережевий маркетинг та дизайн людини. П'ять кращих порад для кожного з п'яти типів у дизайну людини. Ви спробували все, чого вас вчили, і ви все одно не відчуваєте успіху? Ви відчуваєте фрустрацію, гнів чи вигорання у своєму бізнесі? Або ви просто шукаєте спосіб підвищити його рівень? Мережевий маркетинг, мабуть, був створений маніфестором. Тим не менш, я думаю, що всі п'ять типів можуть успішно вести бізнес у мережевому маркетингу. Трохи про тип у дизайні людини. Вивчення вашого типу в дизайні людини дає вам практичну інформацію про те, як обмінюватися енергією зі світом. Він, ваш тип, може направити вас у таких питаннях: як працювати, відпочивати, спати та залишатися здоровим, як орієнтуватися у взаємодії з іншими, які емоційні сигнали шукати, щоб повернутися на правильний шлях, розуміння того, як бути почутим, як краще керувати своєю енергією, використання вашого сакрального джі пі ес, щоб зрозуміти свій напрямок. Існує п'ять типів у дизайні людини: генератор, маніфестуючий генератор, проектор, маніфестор та рефлектор. Використання дизайну людини в мережевому маркетингу полягає в тому, щоб налаштуватися на те, хто ви є, та вести свій бізнес так, як вам зручно. Мережевий маркетинг – це модель, відмінна від традиційного бізнесу. У мережевому маркетингу ніхто не є вашим начальником. Ви і ваша команда підтримуєте один одного у всіх напрямках, але ми всі робимо це по-різному, навіть незважаючи на те, що нам кажуть не винаходити велосипед. Ключ у тому, щоб поважати кожну людину, яка будує разом з вами, такою, якою вона є, включаючи вас. Ви також виграєте від того, що поважаєте та приймаєте своїх клієнтів такими, якими вони є. Для всіх типів найважливіше, що слід пам'ятати, це зрозуміти енергію людей, з якими ви працюєте. Йдеться про знання того, що всі вони мають свою власну унікальну енергію і повинні працювати зі своєю енергією зовсім інакше, ніж ви.
Поступаючи по-своєму, ви повинні бути самим собою і вести справи так, як вам зручно. У вас має бути енергія, щоб бути з людьми, яких ви любите, та працювати з вашими клієнтами. Ви можете використати свої емоції для розвитку свого бізнесу. Ви можете мати більше легкості, плавності та успіху у своєму мережевому бізнесі. П'ять кращих порад для кожного з п'яти типів у дизайні людини. Перше. Чи правильно ви зайшли в цей бізнес відповідно до вашого типу? Як ви почали свій бізнес у мережевому маркетингу і що ви відчуваєте з цього приводу? Згадайте, коли ви вперше вирішили або приєднатися до компанії мережевого маркетингу, або коли ви вирішили зайнятися цим бізнесом. Ви зайшли в нього коректно, чи було це відповідно до вашої стратегії? Генератор. Ви відкликалися на щось зовнішнє? Чи дійсно ваш відклик сказав так, я хочу це робити? Маніфестуючий генератор. Ви відкликалися на щось зовнішнє? Чи дійсно ваш відклик сказав так, я хочу це робити? Іноді потрібно щось спробувати. Дивіться, як у маніфесторів, щоб переконатися, що це для вас правильно. Ви все ще бажаєте цим займатися? Маніфестор. Чи любите ви те, що продаєте, і чи маєте ви внутрішнє прагнення ділитися цим з іншими? Чи робите ви щось, щоб зробити задоволення іншим? Або ви дієте таким чином, щоб підживлювати свою внутрішню іскру? Проектор. Вас запрошували ділитися продуктом у цьому бізнесі? Чи обговорювали ви цю можливість з іншими, щоб направити себе? Чи правильно це розуміти для вас? Рефлектор. Ви чекали хоч місяць після того, як вам запропонували займатися цим бізнесом? Чи ви поглинали ідеї від інших і чи розуміли з повною ясністю, що це правильно для вас? Друге. Чи використовуєте ви свої емоційні сигнали, щоб направити себе? Чи використовуєте ви свої емоції як сигнали? Ви знаєте, що це означає? Генератор. Ви засмучені? Ви продовжуєте продавлювати себе? Чи намагаєтесь ви знову і знову робити те, що каже вам ваше вище керівництво, але відчуваєте, що це вам не підходить? Ви продавлюєте себе замість того, щоб відкликатись. Фрустрація – це ознака того, що вам не подобається якийсь аспект того, чим ви займаєтесь. Спробуйте точно визначити, що саме, щоб ви могли зрозуміти, чи можна змінити цей елемент, або вам потрібно відмовитись взагалі від усієї цієї витівки. Коли генератор близький до майстерності, він також може відчувати фрустрацію і застрявання.
Але в тих випадках, якщо ваш відклик все ще говорить так цьому досвіду, продовжуйте, і ви скоро прорветеся через всі перепони. Маніфестуючий генератор. Ви засмучуєтесь, фруструєте або злитесь, гніваєтесь, коли ведете свій бізнес. Ви продовжуєте продавлювати себе. Ви продавлюєте себе замість того, щоб відкликатися? Коли з'являються фрустрація і гнів, це говорить вам про те, що ви робите те, що, на вашу думку, ви повинні робити, а не те, що ви дійсно хочете робити. Можливо, ви забули поінформувати інших, чи ваш творчий потік був порушений. У вас також є невербальний творчий потік маніфестора, який є станом, в якому ви несвідомо рухаєтесь вперед за допомогою дії. Проектор. Коли ви відчуваєте гіркоту, що ви робите? Ви зупиняєтесь і дбаєте про себе? Ви оцінюєте, чи залишалась у вас енергія, чи ви вже вигоріли? Коли ви відчуєте гіркоту, ви почуваєтесь виснаженим і озлобленим, тому що в інших є енергія, якої нема у вас. Можливо, ви також намагались форсувати події у тих ситуаціях, у які вас не запрошували. Маніфестор. Коли ваш потік порушується, що ви робите? Гнів виникає через те, що вас відволікають. Так буває, коли люди намагаються загальмувати вас, допомогти вам або сказати, що ви чогось не можете. Невміння правильно впоратись зі своїм гнівом іноді може бути руйнівним. Гнів – це не так уж і погано, і він не повинен пригнічуватися вами. Це просто сигнал до правильного курсу. Рефлектор. Ви швидко ухвалили рішення, бо відчували тиск з боку інших людей. Розчарування виникає, коли ви приймаєте поспішні рішення, і через тиждень-два виявляється, що не хочете робити те, що робите, але вже взяли на себе зобов'язання. Розчарування також може настати, коли ви бачите нереалізований потенціал бізнесу, ситуації чи людини. Перш ніж приступити до справи, зачекайте повний місячний цикл, щоб отримати ясність. Крім того, нехай нереалізований потенціал, який ви бачите, направить вас до того, щоб покращити ситуацію самостійно. Якщо ви працюєте з іншими людьми, знайдіть спосіб ненав'язливо розповісти їм про те, як, на вашу думку, йдуть справи і як їх можна було б покращити. Третє. Чи підходить вам ваш бізнес у мережевому маркетингу?
Іноді мережевий маркетинг підходить, а продукт ні. Іноді вам подобається продукт, але бізнес-модель вам не підходить. Важливо використати свій авторитет, щоб по-справжньому відповісти на це запитання. Чи є мережевий маркетинг правильним місцем для того, щоб витрачати туди свою енергію? Якщо це так, ваша енергія лише збільшиться від участі у цьому бізнесі. В іншому випадку ви можете просто вигоріти на роботі. Іноді роботу можна зробити для себе коректною, якщо внести до неї невеликі корективи, створюючи для себе правильні умови праці. Генератор. Ви тут, щоб працювати, але це має бути правильна робота. Чи має продукт для вас якесь значення? Чи відкликалися на це? Чи вважаєте ви, що є проблеми, дзвінки, які ви можете вирішити у цьому бізнесі? Вам подобається це робити? Якщо ваш відклик відповів «ні» на будь-яке з цих питань, вам варто глибше поглянути на те, чим ви займаєтесь. Маніфестуючий генератор. Перш за все, ви генератор, тому ви тут, щоб працювати. Але це має бути правильна робота для вас, ваша. Чи має продукт для вас якесь значення? Ви відкликалися на це? Чи вважаєте ви, що є проблеми, дзвінки, які ви можете вирішити у цьому бізнесі? Вам подобається це робити? Якщо ваш відклик відповів «ні» на будь-яке з цих питань, вам варто глибше поглянути на те, чим ви займаєтесь. Крім пошуку правильної роботи, маніфестуючі генератори можуть приміряти кілька капелюхів, виконувати різні обов'язки в компанії або ділити свій час між безліччю різних робіт або хобі одночасно. Чи мережевий маркетинг є лише частиною того, чим ви займаєтесь? Якщо це ваше головне заняття, як ви привносите до своєї роботи різноманітність? Займатися чимось одним не підходить для творчості та енергії маніфестуючого генератора. Але іноді вам потрібен маніфесторський спокій. Залишайте за собою право кидати, навіть якщо це ваша робота більше не здається правильним для вас. Не судіть себе за те, що ви щось не хочете закінчувати, але обов'язково поінформуйте тих, на кого ви впливаєте, перш ніж вжити таких заходів. Проектор. Ви тут, щоб керувати своєю нішею, а не працювати традиційним способом, як генератори, з огляду на те, що наше суспільство на сімдесят відсотків складається з генераторів. Вас запросили на цю нагоду? Ви прийняли запрошення, яке вам сподобалось, замість того, щоб прийняти запрошення тільки тому, що ви його отримали. Ви ділитесь з іншим тим, чим ви займаєтесь, ваша ніша, і бачите, кого це приваблює, замість того, щоб намагатися нав'язати свої ідеї чи продукт іншим.
Маніфестор. Ви тут, щоб ініціювати інших. Ви це робите? Переконайтесь, що вам подобається продукт. Це і є ваш внутрішній двигун. Не бійтеся сказати «ні», тільки половина людей буде у вашому поїзді. Ваш поїзд – це ваша пристрасть до роботи, яку ви ведете. Ви любите те, чим займаєтесь, і відчуваєте свою внутрішню потребу працювати над досягненням своїх бізнес-цілей. Ви інформуєте тих, кого торкнеться те, що ви робите. Пам'ятайте, їхня думка не має значення, коли вони поінформовані. Ви стримуєте себе, щоб не поранити почуття інших людей. Подумайте, як ви можете припинити догождати іншим. Ви нерозбірливі щодо людей, які сідають у ваш поїзд. Якщо хтось не резонує з вашою енергією, відпустіть. Рефлектор. Ви тут, щоб відбивати здоров'я вашої спільноти. Якщо у вас не все добре, варто подивитися на спільноту навколо вас, як у них справи. Це може бути ваша сім'я, але це також може бути і ваша команда у мережевому маркетингу, або навіть клієнти, яких ви приваблюєте та відбиваєте. Як ви ставитеся до своєї команди та клієнтів? Ви почуваєтеся виснаженим, стурбованим, розчарованим та напруженим? Чи ви почуваєтесь схвильованим, про вас дбають, вас слухають і вас бачать? Навколишнє середовище дійсно важливе для вас, і це включає в себе атмосферу у вашій компанії. Чи не надто ви тримаєтесь за те, як усе могло б бути, а не за те, як воно є насправді? Спостерігати нереалізований потенціал – частина вашого повсякденного життя, але як ви можете замість цього почати шукати способи, за допомогою яких ваша команда та клієнти реалізують свій потенціал? Четверте. Чи вмієте ви берегти свою енергію? Чи керуєте своєю енергією так, як вам зручно? Декому з нас потрібно більше рухати своїм тілом, щоб отримати більше енергії, генератори та маніфестуючі генератори. Деяким із нас необхідно заздалегідь спланувати, запланувати перерви після того, як ви витратите енергію або побудете поряд з іншими, обумовлення, маніфесторам, проекторам, рефлекторам. Генератор. Щоб збільшити свою енергію, вам потрібно працювати, роблячи те, що ви дійсно любите. Важливо, щоб ви також багато рухались щодня, щоб краще спати, засипати, висипатися, бути бадьорим на ранок, що у свою чергу підвищить ваше налаштування на ваш сакральний відклик і допоможе вам встановити відповідні межі і знайти баланс у своєму житті.
Маніфестуючий генератор. Робіть те, що вам подобається, щоб отримати більше енергії. Важливо щосили виснажувати себе щоденними рухами тіла, багато фізично працювати. Це нормально для вас – приміряти, пробувати речі в роботі та в житті, щоб побачити, як ви почуваєтеся з ними, перш ніж брати на себе будь-які зобов'язання. Ви хочете переконатися, що слідуєте своєму творчому потоку, особливо якщо ви емоціонал. Дозвольте робити багато справ одночасно, не засуджуючи себе за те, що ви не займаєтесь чимось одним. Проектор. Вам важливо захистити свою енергію, оскільки вона не є стабільною. Лягаючи спати до того, як ви повністю втомитеся, ви отримаєте якісніший сон. Протягом дня робіть практики заземлення та медитації, а також перерви у роботі. В очікуванні запрошень слідуйте за своїм щастям. Маніфестор. Всім не догодиш. Вам потрібно рухатись в такт власному барабану. Ви тут не для того, щоб працювати тривалий час. Вам потрібні значні цикли відпочинку та потрібно навчитися використовувати енергію та знання інших людей. Увійдіть у свій потік, слідуючи своїм творчим спонуканням і роблячи речі по-своєму. Поважайте свої ритми вибуху та падіння енергії і не намагайтеся догодити іншим. Рефлектор. Великий урок у тому, щоб сповільнитися, відпочити і відновитися. Набуття почуття здорової неприв'язаності до термінів та конкретних результатів може зняти багато стресу. Пошук способів заземлити себе, наприклад, прогулянки на свіжому повітрі, краще босоніж, допоможе вам змиритися зі своєю циклічністю в енергії та оцінити її. Продавлювати себе непродуктивно. Якщо загалом у вас не все добре, дуже важливо або адаптуватися до середовища, в якому ви зараз перебуваєте, або перейти в нове середовище, якщо це можливо. П'яте. Чи керуєте ви своїми діловими партнерами, ті, хто під вами у мережі, відповідно до своєї стратегії? Ви шукаєте тих, хто є вашими партнерами у бізнесі. Люди у вашій команді, які активно розвивають власний бізнес, ваш найкращий актив. Ви можете зробити цей процес захоплюючим і набагато простіше для них, якщо дізнаєтесь, як вони працюють, навіть якщо це відрізняється від того, як ви працюєте. Генератор. Ви лідер-генератор. Чи є у вас хтось, хто може поставити вам питання, так або ні, щоб ви могли оцінити свою коректність, що ви робите та як ви це робите? Ваші підлеглі генератори. Щотижня ставте їм питання так або ні генераторам та маніфестуючим генераторам, щоб дізнатися, що їх надихає. Створюйте клуби підтримки та позичайте енергію несакралам.
проекторам, маніфесторам та рефлекторам у вашій команді, але пам'ятайте, що це нестабільно для них. Дайте їм час та простір, необхідний для поповнення своєї енергії. Маніфестуючий генератор. Ви лідер маніфестуючий генератор. Вам буде важко делегувати свої повноваження, але це важливо для ролі лідера. Ви можете не потребувати інших, але ваші підлеглі можуть потребувати вас. Зробіть себе доступним для них. Ви також створені для коротких шляхів, але іноді вам потрібно повернутися і виправити свій курс. Ключ у тому, щоб інформувати тих, на кого ви впливаєте. Ваші підлеглі маніфестуючі генератори. Задавайте питання так або ні своєму генератору та маніфестуючому генератору. Використовуйте свій потужний голос як лідер маніфестуючий генератор. Приміряйте, спробуйте речі і не засуджуйте себе, якщо вони не працюють. Вам перестали подобатись, у вас зник інтерес до них. Створюйте клуби підтримки та позичайте енергію несакралам, проекторам, маніфесторам та рефлекторам у вашій команді. Але пам'ятайте, що це нестабільно для них. Дайте їм час та простір, необхідний для поповнення своєї енергії. Проектор. Ви лідер-проектор. Ви тут, щоб направляти інших людей, своїх підлеглих. Знайдіть свою нішу. Вам не обов'язково бути майстром на всі руки. У вас не буде сил робити все. Підключіться до клубів підтримки, які вже є. Співпрацюйте з іншими для виконання енергоємних справ через класи чи семінари. Ви чудовий вчитель, але у вас може не вистачити енергії, щоб запрошувати, рекламувати, планувати, вивчати та стежити за розвитком подій. Запропонуйте своєму лідеру запросити вас, стати вашим наставником, співпрацювати з вами і переконайтеся, що всі знають, що вам потрібні та важливі перерви. Ваші підлеглі проектори. Зосередьтеся на кількох підлеглих, які, як ви бачите, визнають і цінують вашу мудрість. Будьте справжнім гуру, спрямовуючи їх на їхньому власному шляху. Стимулюйте своїх підлеглих, щоб вони частіше відкликалися на щось. Ставте питання генераторам та маніфестуючим генераторам так або ні. Маніфестор. Ви, як лідер-маніфестор, ви були призначені для цієї ролі. Якщо ваше серце та душа вірять у те, що ви робите, переконайтеся, що ви маєте внутрішній драйв і пристрасть до того, що ви продаєте. Ваші підлеглі маніфестори. Заразіть своїх підлеглих своєю пристрастю та вогнем. Ініціюйте їх не один раз, а щоразу, коли їм потрібна допомога. Інформувати, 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 особливо коли це стосується їх. Ставте питання генераторам та маніфестуючим генераторам, так або ні. Рефлектор.
Ви, як лідер-рефлектор, у вас є унікальна здатність показувати людям, хто вони такі, відображаючи їх. Поважайте свій темп та свою енергію. Будьте в спільноті, де ви почуваєте себе добре. Якщо вам там не подобається, це не ваше місце. Ваші підлеглі рефлектори. Ви можете бачити, що потрібно вашим підлеглим та вашим клієнтам, і можете показати їм це. Це хороша ідея поділитися своїм стилем і темпом з іншими, оскільки світ швидше за все рухатиметься в іншому темпі. Але якщо ваш стиль поважають та підтримують, ви станете магічною силою у світі бізнесу. Ставте питання генераторам та маніфестуючим генераторам, так або ні. Озвучив статтю Максим Бутков для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.